Важкою? Та ні, чим вона важка? <laughs> Я думаю, ні. Звичайна робота. Ну, взагалі, е, я долучився до батальйону логістики двісті двадцять восьмого. На початку він так називався, на даний момент це двісті двадцять восьмий батальйон матеріального забезпечення. Е, потрапив в евакуаційну роту на посаду водія. От. З технікою було складно, на початку її взагалі не було. Але через місяця, напевно, два, як ми заїхали в зону виконання, е, нам дали трали, дали ошкоші. І я почав, е, керувати ошкошем. Це американський автомобіль, доволі непоганий, але вже мав свої роки, мав свої недоліки. Ну, е, попрацювавши на ошкоші, пізніше став головним сержантом цієї евакороти. От. Так само не нехтував виїздами на виконання, бо мені це подобалося, подобалося керувати важкою технікою, подобалося, коли було навколо трішки так цікаво. От. Е, пізніше батальйон був переформатований, із евакорота перейшла в інший батальйон, новосформований, а в нас залишився тільки евакуаційне відділення, ну і я за-, я перейшов на посаду командира евакуаційного відділення. У від-, відділенні є такі автомобілі. Е, що можу сказати? Ну, звичайно, нова техніка. Нова техніка це, це набагато краще для водія, менше фізичних затрат. Бо, наприклад, якщо на ошкоші вести техніку, то таке почуття, що везеш її, несеш її в своїх руках, настільки важко з танком, наприклад, їхати. На цьому автомобілі ти її навіть не відчуваєш. Я вважаю, небезпечно це на лінії зіткнення. От, тут, де я знаходжуся, небезпеки як такої немає, тому що е, на даний момент дрони літають по всій Україні, і так як вони можуть сюди прилетіти, так вони можуть прилетіти і до мене додому, до моєї родини. Тобто я не вважаю, що настільки якось небезпечно я виконую якусь роботу. Набагато важче це піхотинцям, штурмовикам, які дійсно ризикують кожну хвилину своїм життям, скажімо так. От. Але свої нюанси також були. Ну, розширити, ну, у нас взагалом під'їзд техніки до десяти кілометрів від лінії зіткнення. От. Якщо на початках у двадцять третьому році це ще була зона, скажімо так, мінімального ризику, бо дронів тоді як таких не було, і були тільки скиди, от, то на даному етапі нашої, скажімо так, війни Зона навіть в двадцять кілометрів не є безпечною, скажімо так. Вона є небезпечною в зв'язку з використанням дронів і особливо на оптоволокні, що взагалі не дає тобі, скажімо так, такої почуття безпеки. От. Але разом з тим все одно виконувати завдання потрібно, тому що якщо хтось відмовиться і не привезе або не виконає щось тут, то набагато важче буде тим хлопцям, які знаходяться в більш близькому контакті з ворогом. Е, я скажу так, є така вислів, да, що е, бої виграють піхотинці, а війни логістика. От. Ну, тобто все зрозуміло, де більший ризик, де менше, ми вже тут зрозуміли, звичайно, де найбільше ризикує життям, де менше. Але будь-хто, був би то я чи інший на лінії зіткнення, якщо на протязі там певних, пев, ну, скажімо, трьох-п'яти днів не підвезуть йому пальне, чи боєприпаси, чи навіть те ж саме їжу, чи того самого тяжку техніку, яку іноді дуже часто потрібно перекидати з одного напрямку на інший, і це потрібно робити дуже швидко, тому що танк для піхоти, я знаю, що він дуже допомагає. Коли виїжджає танк працювати, то піхота дуже радіє. От. То, звичайно, що фронт не витримає і там десяти днів, то, ну, якщо не буде підвозу, якщо не буде працювати логістика, скажімо так. От, е, через те, чи важко, чи не важко, це вже інше питання, а чи потрібно, чи не потрібно, це так, звичайно, коли буде злагоджено працювати логістика, то, звичайно, і буде набагато, скажімо так, простіше і правильніше виконувати завдання іншим підрозділам. Скажімо так, це сама перша евакуація, тому що, ну, дали техніку мені, цього Ошкоша. Зі мною був такелажник Славік, класний пацан. Він і зараз є, здоровий, живий, так що все добре. Доброго дня! Їдемо на машині з Славіком. Тако прямо туди. Веземо таку ерунду. От, і це був перший виїзд. Практики як такої у нас взагалі не було. Тобто ми ніде не навчалися, не, не знали, як, ну, керувати це одне транспортним засобом. Я до цього їздив на вантажівках, це не проблема. Але сама, саме завантаження техніки – це зовсім інший нюанс, який треба трошки розуміти. От. І ми приїхали, тоді був якраз наш контрнаступ на Запорізькому напрямку, приїхали за Оріхове. Тоді десь в районі семи кілометрів до нуля ми під'їжджали, ну так було можна, тому що наступ наш це зовсім інше було. Ну, ворог не дивився на, він дивився безпосередньо на лінію зіткнення, а не що робиться у нас в тилу. От, приїхали на завантаження техніки, це була бремка.
Вона була роззута, з одної сторони не було гусянки, з дру-, з два, два катки не було, чи навіть три. І це все потрібно було за-, завантажувати на себе лебідками. От. Ну, а у нас, звичайно ж, опита зовсім ніякого. Ну і з Славіком почали ми це все виконувати. Рядом ще один екіпаж стояв бремки. Е, я скажу так, навантаження проходило півтори години, що зазвичай воно займає хвилин п'ятнадцять-двадцять. От. І вже на сороковій хвилині до мене підійшов командир іншої бремки і каже: друже, каже, що ви дуже довго тут цим займаєтесь. Вже два дрони над нами висіли, і це дуже погано. Ну, на що я йому відповів, кажу, вибачай, друже, ну бистріше я просто фізично не можу, бо я ну, не знаю, що тут робити. Зараз я тренуюся, ну, так як і мій такелажник. Але все чудово, ми завантажили ту техніку без нюансів. Так, трішки довго це було, звичайно, але завантажили і завезли її на місце призначення. От. Але це от самий перший виїзд, напевно, він найбільше запам'ятовується. Інші виїзди були цікаві, були різні, були, може, і якісь, скажімо так, небезпечні виїзди, але, мені здається, запам'ятовується саме більш це саме перший. Тим більше, що він у мене був такий неординарний, скажімо так, не просто приїхати забрати техніку, яка сама наїхала, а дійсно приїхати потрібно було забрати ту, що не працює, ту, що стоїть в поганому місці. Я не знаю, найважче, як на мене, то найважче перевозити це чомусь шістдесят четвірки. От. Якось вони на тралі дуже погано стоять, якось так, не знаю. І інша техніка, вона заїжджає, з'їжджає. Ну, різне, я не знаю. Най, най, найбільше таке, може, акація два ес три, на, чи гвоздіка, чи акація, я не пам'ятаю, як вона називалась. Здорова техніка. Цезарі возили, ну це на колесному ходу. От. Щось таке епічне. Леопарди теж перевозили. А, можливо, на Оріховському напрямку, коли завантажували, як це він називається, Небат ІМР за допомогою крану. Було завантаження дуже довго, дуже плачевно. Да, то таке, бо він був трішки сильно розбитий. От, довге завантаження. А щось таке, щоб з цікавої техніки, да, ти вважаєш, ну, я не знаю. Вона вся різна, по-своєму вона цікава. А різниці я, в принципі, на початку може і так, там, о, там, наприклад, Леопард, або сімдесят два, або там шістдесят чотири. Да, вісімдесятка цікаво, мені сподобалось цей реактивний двигун. От. Ззаду стояти неможливо, поток вітру. От. Так, різна техніка була.
Цьому батальйону дуже пощастило, в нього шикарний комбат, командир батальйону. От. Я раніше думав так, що командування, е, взагалі, якби управління батальйону, вона до військовослужбовців сильно якби не має відношення. Ну, тобто головний командир роти, командир взводу, не так як головний, а як від того, який він, то і залежить твоя служба. От. Я розумію, що я помилявся, тому що від командира батальйону багато що залежить. Багато що залежить в плані е, твоєї служби, іменно як тобі буде служитися, чи ти будеш комфортно служити, чи некомфортно. От, ну, я вважаю так, що ну, також служба залежить не тільки від командування і побратимів, з якими ти служиш. От, е, наприклад, я скажу так, що мені в підрозділі, коли я був в евакуаційній роті, ну і зараз з хлопцями теж пощастило з побратимами, тому що один мій співслужбовець сказав так, що у нас в підрозділі багато що тримається на совісті. Тобто люди саме совісні, от, яким не потрібно двадцять разів повторювати або наказувати, з якими можна просто поспілкуватись, сказати, що є певна робота і люди це виконують. От, я саме кажу люди, не військовослужбовці, а люди, тому що от, ну, в тому підрозділі, де я служив і служу, мені дуже пощастило з людьми, тому що дійсно побратими шикарні, скажімо так. Зі мною служили і служать зараз. Це, це багато що значить, тому що є така пословиця: краще з розумним згубити, чим з відомо з ким знайти. От так і тут. М- е, звичайно, закінчиться перемогою. <laughs> Чиєю і яка вона буде перемога? Ну, в кожного перемога буде своя. Перше, що я скажу, для когось війна навіть ще не починалась. Для когось вона вже закінчилась, для когось вона ще йде. От. Закінчиться, через те я так і відповідаю, що закінчиться для, для, для кожного буде своє закінчення війни. Для когось буде чудово, коли просто закінчаться бойові дії. Для когось буде це не, ну, не, не, неприємлемо, скажімо так, неприйнятно. От, тому що в нього зовсім інше бачення нашої, нашого майбутнього. От. Коли війна закінчиться, нам, напевно, буде набагато складніше, ніж тоді, коли вона зараз іде. От, це моя особиста думка для всіх людей, для військовослужбовців, хто прийде з Збройних сил додому, і для цивільного населення також. От. Життя буде, мені здається, набагато складніше. Ну, буде важче. Перший період буде набагато важче, тому що ми зараз відволікаємося на, на те, що нас зараз оточує. Тобто на, на війну, на дрони, які летять, на ракети. Потім знову ми прийдемо до цивільного життя, а в ньому Буде не дуже багато цікавого, мені кажеться, для нас, тому що післявоєнний стан ні в одній країні він ще не був кращий, ніж до війни. Це їхній вибір, це моя думка. Щоб ображатись, то ні. Та, ну, так він вихований, значить, був. Його не перевиховуєш на даний момент. Людині вже двадцять, тридцять, сорок років, перевиховати і вкласти в ньому якісь, скажімо так, цінності дуже важко в такий вже період, коли доросла людина. От, це мали займатися його батьки, щоб вкласти ці цінності. Пішов я до Збройних сил через те, що та ситуація, яка склалась навколо моєї держави, да, тобто це як, е, про, якщо провести паралель, тобто є сильний якийсь гопнік, який хоче забрати в слабшого щось. І він це робить, і все одно йому, що там будуть казати чи думати, тому що він має силу. От така ситуація, ви, ну, на мою думку, так воно і виходить зараз з Україною. Росія має більші ресурси, хто б що не казав, має більшу силу. Да, вона і користуватись, можливо, не вміє. От, але має більшу силу, і за рахунок цього вона собі подумала, ну, верхушка, скажімо так, Росії, та й там все населення, воно все там таке. І от вони собі вирішили, що ми зараз прийдемо і будемо диктувати, як вам жити. От, для мене це неприємлемо, це для мене. От, тому що це неправильно. Мене виховували, в, мене виховували так, що має бути якась справедливість, має бути чесність, має бути довіра. А так, як поступають наші сусіди, це, я ж кажу, це була основна причина, чому я долучився до армії, тому що я вважав, що це неправильно, що коли хтось, хто має більшу силу, він буде диктувати, як, як тобі жити. Ну, тобто це основна була причина.